З самого початку російського вторгнення в нашу державу наш госпіталь здійснює надання медичної допомоги пораненим та хворим та травмованим військовослужбовцям. На даний час здійснюється, здійснюється підготовка до евакуації військовослужбовців в, в, від, від нашого госпіталя на Дніпропетровський госпіталь. Тут здійснюється у нас сортування військовослужбовців, надання їм, їм першої медичної допомоги, також здійснюється надання кваліфікованої лікарської допомоги. Після надання допомоги стабілізації стану ми відправляємо всіх військовослужбовців на подальший рівень надання медичної допомоги. У нас налагоджено медичне постачання, у нас налагоджено також харчування військовослужбовців. Госпіталь працює в штатному режимі, ніякої, ніяких проблем на даний момент немає, всі працюємо, всі, всіх піднятий бойовий дух, всі за, за Україну, всі ми переможемо. Слава Україні! Перемога за нами!